Доброго дня! Хочу показати, що ми можемо робити. Які в нас цепочки получаються на вісім борін. Ось так у нас зроблено. Транспортне. Підножка. Ферма зварена, щоб брус ні туди, ні сюди не гуляв. Тут все підсилено на розрив, зроблено добре. Пальчики, колеса, поводочки. Да, поводки. В поводках. Отут всередині не просто дірка просверлена, а зроблена більша, ставилась трубочка, втулка і поварювалась з обох сторін, щоб не так розбивало поводки. Ну, а так в цілому тут десятка йде на кронштейнах на цих, щоб площа була на палець, щоб менш вироблялось. В общем, із запасу всі нюанси вчитані, бо ми не перві робимо. Дивились і по заводських, вирішили, що так краще. Ну, на вісім борін. Для МТЗюка за очі. Десь так. Десь так. Кожна борона чіпляється на штир. Все як положено. Да, ще одне хотів розказати, що і колеса в робочому положенні як ставиш. Оця відстань має значення. Чим ближче колесо до рамки, тим краще. Коли колесо дуже далеко, я дивився на заводських, ну, вона трохи, трохи <laughs> неправильно працює. А коли ближче, легше в настройці. А настройка яка? Ви ж можете підігнали і треба, щоб колесо глибоко сідало. Майже, ну, повністю сідало до упора. Бо тоді робоча висота грає велику роль. Чим нижче балка йде над землею, тим правильніше поводки тягнуть борону.
Бо як дуже високо, поводок стоятиме в такому положенні. У нас буде стояти майже рівно. Бо колеса сідають дуже низько. Найнижче, скільки можна опустити вниз. Тоді воно правильно робить. Дякую за перегляд.